Вітаю! Сьогодні п'ятниця, значить, ми знову говоримо про фінанси. Сьогодні у нас улюблена рубрика, щоб корови менше їли і давали більше молока, їх треба менше кормити і більше доїти. Будемо говорити про податки. Насправді, е, ну, ще підвищення ніякого не відбулося, але таке тривога в повітрі. Е, парламент у першому читанні прийняв два закони про підвищення акцизів. Один на тютюнові вироби, дуже стрьомний законопроект, там є свої лобістські теми. І другий про підвищення акцизів на паливо. І там є теж закопані лобістські всякі фігня. А ще хочуть підняти податки, точніше, хочуть підняти воєнний збір з нинішніх півтора процента, по-моєму, так, Саш?
Так, так. І до п'яти це більше, ніж втричі.
До п'я-, до п'яти і, е, да, і ен де ес з нинішніх двадцяти до, по-моєму, двадцяти двох з половиною. Ну, це поки там піснями по воді вілено, а, як там насправді буде і буде чи ні, а, ще подивимося, але, в принципі, вже про це можна говорити.
Ну,
Бо насправді там, е, нещодавнє підвищення тарифів на електроенергію, от, в принципі, можна записувати в податки, тому що така благая цель, е, задля якої підвищили тарифи на електроенергію, це побудова нових блоків атомних електростанцій та відбудова гідроелектроенергетики, тобто гроші, зібрані з нас до кінця року, мають піти Енергоатому Укргідроенерго, і Укргідроенерго вже почала розробляти, е, ТЕО відновлення Каховської ГЕС, що дуже на часі зараз і дуже допоможе нам з енергетикою цієї зими.
ну так, абсолютно допоможе, тому що там, е, в принципі, на там на від-, на відстані практично прямого гарматного пострілу станція знаходиться майже.
Ну, це в лапках, вибачте, ну, це сарказм був.
Е, дивись, е, те, що я бачу, оця от не, як скажуть, е, незрозумілість цієї ситуації, е, вона існує не тільки для нас з тобою, не тільки для звичайних українців. Я, наприклад, сьогодні, е, як журналіст брав участь в брифінгу Національного банку, і колеги запитували, зокрема, а, в очільників Національного банку, а як вони будуть враховувати вплив оцих підвищень податків на інфляцію. Так от, е, вони чесно зізналися, що вони поки що не мають розуміння, Яким чином будуть піднімати, наскільки і що. Тому, як то кажуть, будемо вирішувати проблеми в порядку їх отримання. Тобто вони, навіть вони не знають про там реальні наміри і реальні перспективи. Ми ж розуміємо, да, що в нас є монобільшість і, в принципі, там суперечки, якщо вони йдуть, то, ну, я б сказав би, що вони носять такий.
Ну, наразі я б так не говорив. Ну, до речі, якщо брати там, критикувати те, що не приймали, то на е, один закон, який був кабмінівський, який піднімав акцизи на усі види палива рівномірно, депутати таки не змогли проголосувати. Чомусь вони не назбирали навіть монобільшість до двісті двадцять шість голосів, необхідних для прийняття цього закону. Але як тільки з'явилась версія закону, де піднімаються акцизи на бензин та дізель і не дуже піднімаються акцизи на зріджений скраплений газ, то зразу от додавалося голосів, і О П З Ж підключилося, бувші депутати навіть до цього благого діла. З табачкою, кстати, до речі, те саме. Тобто, як тільки в законі з'явилася там правка, що акцизи піднімаються на сигарети, але не піднімаються настільки, зразу же ж знайшлися голоси.
Ну, я тобі знайду контраргументи, тому що все це на рівні здорового глузду, тому що ми розуміємо, що на скрапленому газі їздить дуже багато і комунального транспорту, і звичайних людей, і взагалі я вважаю, що піднімати акцизи не було потрібно, і це дуже шкідливе було рішення. Щодо тютюну, там ситуація взагалі простіша, в Європі абсолютно усюди вважається, що вони мають стимулювати те, щоб люди кидали палити традиційні сигарети, і тому там є суттєва, суттєва різниця є між оподаткуванням сигарет і стіків. Тому тут би я так не дуже, але е, в чому я абсолютно наполягаю, це ти, ти зараз будеш на мене лаятись, але я вважаю, особисто я вважаю, що підняття податків, будь-яких податків в нашій країні саме зараз, за наших умов, є абсолютно шкідливим, по-перше, а по-друге, не потрібним, абсолютно не потрібним. Можеш мене лаяти і сварити.
Ні, я не збираюсь тебе лаяти, я тебе навпаки підтримую в цьому. Мене дуже насправді дратує, коли там виходить голова фінансового комітету і розказує, що нам треба оце всім разом скинутися. Ну, от всім разом в даному ісполненні, от мене дуже дратує. Ну, тобто, якщо б хлопці скинулися, то там би без нас би обійшлося.
Ну, по-перше, вони могли б точно менше як то кажуть, пестити схеми на митниці і на у великих експортерів тих же самих, да, там, тобто,
Ну, насправді, як, ну, я де бачу, де, де гроші. Ну, ти правий, схеми на митниці, податковій, от, де йдуть ще неформальні гроші, у нас же ж маски-шоу і кошмарення бізнесу ніхто не відміняв. От, а перевіряючих органів у нас зараз Д Б Р, БЕП, С Б У, НАБУ, е, Генпрокуратура, міліція.
здається, ми вже перейшли з пальців на руках на пальці на ногах.
Да, ну от там є де розгулятися. Ну, как би, я не розумію, навіщо нам наразі зараз така кількість перевіряючих органів, і я не розумію, навіщо нам зараз така кількість державних чиновників. От насправді, от там скорочувати, скорочувати, і дублюючі функції, і якісь там непотрібні наразі, там, условно, міністерства з роздутими штатами. Плюс гроші можна знайти, більше дергати наших західних.
А районні адміністрації окупованих регіонів?
Ну, от, та я ж говорю, що якщо подивитися в бік держави, то якщо там дуже сильно захотіти знайти гроші, там багато грошей. По поводу схем, ну, абсолютно згоден, це дасть ще там
Але, але я тобі скажу ще одну річ, яка є край важливою, на мій погляд, і дуже знаковою. Проблема полягає в тому, що зараз ми переважно, хто б там що не брехав, але все одно переважно ми наш опір агресору фінансу-, фінансуємо переважно все ж таки не за власний кошт, а за кошт наших партнерів. Це і постачання просто зброї як такої, тобто не в вигляді грошей, а в вигляді там гармат, снарядів, там іншого. Це, звісно, і гроші, які вони нам дають на те, щоб утримувати державний апарат, тому що зрозуміло, що те, що ми не витратили з бюджету на державний апарат, можна витратити на опір. Да? І я вбачаю, що з огляду на різницю в розмірах економіки України і країни-агресора, да, ми просто не можемо навіть будувати наші розрахунки на тому, що ми будемо фінансувати війну за рахунок власних коштів. Це фізично неможливо. Різниця в економіках, в розмірах економіки була в десять разів ще до вторгнення, до того, як там зруйнували купу підприємств, заблокували купу шляхів експорту і тому подібне. Тому ми маємо просити гроші, вимагати гроші, зброю,
просити, вимагати і що там ще можна <chuckles> видирати.
ви-, витрушувати, видушувати, видирати.
Гроші є, а я все найду.
Але, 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 А, ці наші чудові хлопці, партнери, вони завжди <laughs> задають зустрічне запитання. А як ви це будете витрачати? І отут починається позичання очей в сірка. Тому е, я вважаю, що перш за все, що наш уряд має зробити, це зробити витрачання грошей, в тому числі бюджетних, в тому числі тих, що ми більш прозорим і підзвітним нашим партнерам.
Більш прозорим і ефективним.
Вони мають розуміти, на що вони дають гроші, куди вони діваються. І знов таки, е, оця історія з намаганням роздути е, бюджет за рахунок, власне, збільшення податків, е, це жахливо, тому що це б'є.
Ні, насправді це, це, це дуже, як этот, ланцюговий механізм. Тобто підвищують же ж які податки? Не прямі податки. Ну, тобто їх про-, простіше адмініструвати, і, як ти кажеш, це на-, націоналізація збитків. Тобто, е, вони, е, кожен з підвищених цих податків, він ураховується у ціні. Е, ціни ростуть, розкручується інфляція, по бензину, це, ну, по паливу це вообще, в принципі, любе, ну, будь-яке підвищення цін на пальне, воно мультиплікаційним ефектом, воно, е, відображається на всіх продуктах від хліба там до кави, умовно кажучи. От, і
А в нас уже ціни майже європейські, до речі.
так, е, і тарифи у нас, е, на електроенергію навіть вищі, ніж у деяких країнах Європи, які не мають війни до того ж, і відключень світла. Е, і, е, с-,
Ну, це тягар, це тягар на економіці, яка має жити, тим не менше.
але це зменшення попиту, зменшення попиту — це, е, як це, замедлення економіки, от, це інфляція,
Ну, придушення В В П, так, абсолютно.
це падіння доходів в результаті, девальвації, проче, то, що, ну, е, депутатам із Комітету по економічній політиці, пану Гетманцеву, пану Железняку, якому ві-, який йому допомагає у всіх його, е, починаннях, ну, треба якось думати, що, ну, от вони ще зрушать такий камінець, е, е, с-, со склона, який потім може накрити їх самих, насправді. Ну, тому що, ну, якщо
Вони, у мене таке враження, що вони просто не розуміють наслідки, але чомусь мають е, в цьому інтерес.
Но, но думают, что они успеют добежать до канадской границы, я так понимаю.
Е, так, ну дуже схоже, ну я не знаю. Я не хочу вірити, що це свідомий саботаж, але ззовні виглядає саме так, бо це реальна економічна диверсія. Мені можуть сказати, що там завжди під час війни там держави піднімали податки, вводили там додаткові речі.
Це є правда, але я не просто так на початку нашої розмови казав про наші українські умови. Справа в тому, що ми зараз не є країною з замкнутою економічною системою. Ми фактично доєднані до Є С, до С Ш А, до Канади, до Японії. Тобто в економічному сенсі нас ці хлопці підтримують. Можна скільки угодно там кепкувати з України, що вона там на штучному диханні, на штучному кровообігу, але це нормально, коли ми чинимо спротив країні, економіці, яка в десять нас більше. Ми інакше просто б не вистояли банально. І намагатися за власний рахунок спробувати вести цю війну, це жахлива, колосальна помилка, жахлива просто.
Насправді є ще один варіант, ти про нього вже казав, про те, що треба, ну, додати прозорості нашим витратам. І отут ми підходимо плавно до того, що ті гроші, які збираються за рахунок податків, за їх витрачання не треба звітувати перед нашими міжнародними партнерами. Навіть м, перед населенням не треба звітувати, бо можна завжди сказати, у нас війна і треба всім разом затягнути пояси, а потім після виступу на ефірі пойти в Гудвайн і накупити на сто тисяч себе бухла, условно говоря.
Та ти підступний.
Не, ну, за рахунок сплачених населенням податків. Ну так, щоб усі разом. В среднем по палате получается, що всі затарились в Гудвайні.
Ой. Ну, хоча б сільпо.
Да.
А, я б зараз підсумував цю історію. Я буду дуже сподіватись на здоровий глузд, на розуміння людей, що не депутатів, що не можна рубати дерево, на якому ми усі сидимо. Це дерево українська економіка.
І, до речі, я нагадаю українським депутатам, що вони теж сидять на тому суку, який зараз пилить Гетьманцев.
Так що, як то кажуть, думайте.
Ось, на цій оптимістичній ноті ми завершуємо. Дивіться нас, лайкайте, пишіть коментарі, якщо цікаво, щоб ми поговорили на якусь конкретну тему. Пишіть наш Фейсбук у приватні повідомлення або залишайте коментарі. На цьому ми з вами прощаємось, побачимося за тиждень. До побачення.
До побачення.